Вітаю, друзі! Наше сьогоднішнє тренування буде направлене на більш цілеспрямовану роботу з диханням. І вже буквально за хвилин п'ятнадцять ви відчуєте себе значно краще і фізично, і психологічно. Дихання – це один з найпотужніших інструментів, який дозволяє нам значно покращувати за мінімальний час і наш фізичний стан, і психологічний стан. Чому? Зараз коротенька теоретична ввідна частина, і потім ми перейдемо до практики. Наше дихання відіграє визначну роль в тому, як розподіляється навантаження на наш хребет та суглоби, в тому, як вибудовується наша постава. Зараз я не буду глибоко в це занурюватись. Головне, що потрібно розуміти, що коли в нас обмежується рухомість діафрагми, в нас вмикаються допоміжні м'язи, які кріпляться перш за все до нашої шиї. І відповідно тут створюється напруження, і це призводить до проблем з шийним відділом хребта, потім з усім хребтом в цілому і, наприклад, до головних болей, до порушення мозкового кровообігу і багатьох інших проблем. Тому дуже важливо навчитися саме правильно дихати. Так само, наприклад, якщо в нас виникають якісь проблеми з попереком, наприклад, якщо у вас болить спина, або, наприклад, якщо у вас вип'ячується живіт, то одна з причин цього стану в тому, що у вас дещо порушена функція базових стабілізаторів вашого тіла, це косі та поперечні м'язи вашого живота. І, відповідно, саме вони мають створювати дуже таку значну підтримку і нашого хребта, і внутрішніх органів. І якщо цього немає, відповідно, і змінюється навантаження на поперек, і так само е- змінюється або зникає підтримка наших внутрішніх органів. І ми починаємо відчувати себе поступово значно гірше, гірше і гірше. Саме тому е- завдяки оцим дуже простим вправам ви відчуєте себе значно краще. Наприклад, у вас перестане боліти спина або стане принаймні боліти менше. З іншого боку, наше дихання так само дуже потужно впливає на нашу психіку та нервову систему. Чому? Е, насправді, по-перше, через те, що коли ми дихаємо неправильно, як я вже пояснив, порушується мозковий кровообіг, бо виникає напруження в шиї. З іншого боку, коли ми знаходимося в стресі, в нас так само порушується дихальний е, рух, малюнок дихання, і дихання стає більш напруженим, і це нас насправді нас ще більше занурює в стан хронічного стресу і напруження. Як тільки ми розслабляємо дихання, сповільнюємо його, впорядковуємо його, ми автоматично виймаємо себе з стану стресу. І тут насправді дуже важливо розуміти, що неможливо бути в стані стресу і мати при цьому вільне дихання. Це неможливі е, речі. Якщо ми вільно дихаємо, відповідно, ми відчуваємо себе стабільно е, і спокійно, психологічно. Тому ви відчуєте максимально комплексний ефект. І чим далі ви будете займатися саме оцими вправами, тим краще ви будете себе почувати. Перед тим, як ми почнемо, зараз зробіть вихідне первинне сканування свого тіла, в якому стані ви зараз починаєте цей процес. Станьте вільно, відчуйте себе, тіло, опору під собою, можна прикрити очі.
І порівняйте відчуття справа та зліва. Наскільки в балансі ви себе відчуваєте, наскільки збалансованим ви відчуваєте власне тіло, наскільки однаково ваші стопи віддають вагу в опору, в землю, в підлогу, наскільки однаковими ви відчуваєте праву та ліву половину тіла за розподіленням тонусу, об'єму, будь-якими іншими відчуттями, комфортності. І так само, наскільки симетричним та вільним ви відчуваєте власне дихання справа та зліва. І так само зверніть увагу на те, де в тілі у вас є якесь відчуття напруження, дискомфорту, можливо, болі, і просто зафіксуйте це для себе. Так само можете звернути увагу, в якому вихідному внутрішньому стані ви починаєте цей процес, цю подорож. Наскільки ви зараз відчуваєте себе втомленими, спокійними або перезбудженими. Відповідно, якщо ви розумієте, що це важливо і вам це цікаво, доєднуйтесь до нашого закритого ком'юніті. Це е, спільнота, в якій ми розбираємо всі ключові теми, які пов'язані з цілісним системним підходом до фізичного та психічного здоров'я. Все, що відноситься до цієї теми, має наукове обґрунтування, там є. Відповідно, саме там, в цьому просторі, ви отримаєте і необхідну технологію, і необхідну підтримку, і необхідний супровід. І так само ви зможете задавати будь-які запитання і отримаєте максимальну підтримку від нас, авторів цього проекту. І тепер ми переходимо в положення лежачи. Займіть положення лежачи. Порівняйте відчуття справа та зліва, відбитки, розподілення тонусу, об'ємність в тілі. Зверніть увагу, наскільки симетричним і вільним ви відчуваєте своє дихання справа та зліва. М'яко вдихніть, м'яко видихніть. Обережно згинаємо ноги в колінах, обережно згинаємо ноги в колінах. Ставимо ноги в збалансовану позицію так, щоб вам не було потрібно докладати зусиль для збереження вертикальності ніг. Поставте долоні на реберні дуги. Ми робимо вдих. Поперек прижимається до підлоги, таз ми припіднімаємо над підлогою. Видих, таз опускається і поперек трішечки припіднімається над підлогою, тобто виникає невеличкий прогин в попереку. Вдих, поперек прижимається до підлоги і таз припіднімаємо над підлогою. Видих, таз опускається на підлогу і поперек трішечки припіднімається над підлогою. Видих. Живіт лишається зібраним, тобто ми стежимо за тим, щоб живіт не втягувався, але при цьому і не вип'ячувався, не вивалювався. Відчуття в талії мають бути дуже схожими на те, як ми це робимо, коли ми застібаємо тугі штани. Тобто ми намагаємось ніби трохи звузити талію. Ще дуже важливий елемент – це рух ребрами назовні. Тобто під час вдиху, коли поперек прижимається до підлоги і таз припіднімається, ми ребрами ніби трохи розсовуємо, наші долоні розштовхуємо наші долоні назовні. Під час видиху, коли таз опускається і поперек прогинається, наші ребра трохи сходяться разом з нашими долонями. І оце дуже-дуже важливо. Ми намагаємось зробити цей рух, роблячи його максимально плавним і повільним. При цьому дуже важливо стежити за тим, щоб в нас ніде в тілі не виникало зайвого, умовно паразитичного напруження.
Дуже часто буде напружуватись рефлекторно, наприклад, ваша шия, або дихання, або ноги, або плечі. Все має бути максимально розслабленим і вільним. Робимо кожен рух десь п'ять-десять, може і більшу кількість а, повторів. Теоретично ми вже п'ять-десять разів зробили, і тепер ми ставимо ноги разом, стопи і коліна разом, і тепер в нас ноги зафіксовані одна відносно одної, і вони не рухаються, не ковзають одна відносно одної. Ноги разом, ніби це одна нога. Долоні так само стоять на ребрах. Ми робимо вдих, поперек прижимається до підлоги, живіт зібраний, не втягнутий, ребрами розштовхуємо долоні назовні. Повністю розслаблений рух. Якщо некомфортно, якщо ви відчуваєте, наприклад, що у вас запрокинута голова або виникає відчуття, ну, якоїсь наповненості в голові, можна підкласти щось під потилицю невисоке, для того, щоб шия випрямлялась і трохи витягувалась. Ми робимо вдих в цьому положенні, і під час видиху коліна нахиляються праворуч градусів на двадцять-тридцять, більше не потрібно. Ліва стопа припіднімається над підлогою. Це видих. Вдих, розвертаємось, і ми так само на вдосі штовхаємо от ніби поперек назад в підлогу і а, ребрами розштовхуємо долоні. Видих, коліна нахиляються ліворуч. Вдих, повертаємось у вихідне положення. Ще раз праворуч, видих. Живіт зібраний. Розвертаємось, вдих. Живіт зібраний. Не втягується, але й не вивалюється. І ще раз ліворуч, видих. В центр, вдих. І ще раз праворуч, видих. В центр, вдих. Будь ласка, робіть в своєму ритмі. Я просто, ну, умовно нагадую про те, що відбувається. Дуже важливо, щоб ви рухались в своєму ритмі дихання, щоб він був максимально плавним та повільним. І при цьому, ну, плюс-мінус глибоким. Має бути дихання. Тепер наступний крок. Якщо немає схильності до гіпертонії, до головних болей, ми робимо цей же самий рух на вдосі. Якщо ці питання поки що у вас є, тоді ми робимо це так само на видосі, як і в попередньому підході. Вдих, коліна нахиляються праворуч. Стежимо за правильністю дихального руху, тобто вдихаємо впоперек, ребрами розштовхуємо долоні, видих, розвертаємось. Вдих, коліна ліворуч. Видих, розвертаємось. Вдих, коліно праворуч. Все тіло повністю розслаблене. Видих, розвертаємось. Вдих, коліна ліворуч. Все тіло повністю розслаблене. Видих, розвертаємось. І ще раз. Вдих, коліно праворуч. Розвертаємось, видих.
І ще раз вдих, коліно ліворуч. Розвертаємось, видих. Чудово. Ставимо стопи на ширину та за ширину плечей, як вам зручно. Поставте долоні під потилицю, лікті розведені і по можливості опущені на підлогу. Ми робимо вдих. Вдихаємо так само в поперек, поперек прижатий до підлоги, розштовхуємо ребра назовні, живіт зібраний, не втягнутий, а зібраний, ніби звужуємо талію. І під час видиху ми ведемо лівий лікоть до правого коліна, правий лікоть при цьому прижатий до підлоги. Стежимо за тим, щоб живіт не видувався. Це видих. Вдих, опустились. Правий лікоть йде до лівого коліна. Видих. Розвертаємось, вдих. Це дуже важливі рухи. Видих, лівий лікоть, праве коліно. Розвертаємось, вдих. Правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Це дуже важливі рухи, вони вчать нас правильно е, вмикати, правильно використовувати косі і поперечні м'язи живота. Це дуже важливі елементи стабілізаційного механізму для всього нашого тіла і, перш за все, нашого, нашого попереку, нашого хребта. Саме від цього напряму залежить те, наскільки здоровий наш хребет, наскільки здоровий наш поперек і наскільки якісно, нормально, повноцінно працюють наші внутрішні органи черевної порожнини. Тому це дуже важливі елементи. Стежимо за тим, щоб ніде в тілі не виникало зайвого напруження, і так само зверніть увагу на те, а чи, наприклад, не напружується у вас рефлекторно тазове дно. Це теж напруження, яке може бути причиною і проблем з кульшовими суглобами, і проблем, наприклад, з чоловічим або жіночим здоров'ям, спиною насправді, і так само це може визначати і багато інших фізіологічних процесів. Тепер той самий рух, знову ж таки, якщо немає схильності до гіпертонії, якщо немає проблем з серцем або головних болей, ми робимо той самий рух на вдосі. Якщо ці проблеми є, тоді ми робимо знову ж таки на видосі. Вдих, так само живіт зібраний і розвертаємось, видих. Правий лікоть, ліве коліно, вдих і розвертаємось, видих. Робимо цей рух, і дуже важливо, щоб в нас так само не було рухомості в попереку, в тазу, щоб в нас не рухались коліна. Це те, що, знову ж таки, стабілізує поступово все наше тіло, і завдяки навіть цим рухам ви можете відчути досить швидко, що у вас, наприклад, менше і більш рідко виникає якесь напруження, дискомфорт, або, наприклад, навіть біль в спині або шиї. Коли ми це зробили, так само хоча б три рази праворуч і три рази ліворуч, В максимально плавному русі, з максимально плавним, повільним, глибоким диханням. Ми фіксуємо так само увагу на тому, щоб наші, наші лопатки були розведені і опущені в таз, щоб плечі не підіймалися до вух. Це теж те, що поступово привчає нас до того, щоб зберігати нашу шию у вільному і витягнутому стані. А зверніть увагу так само під час руху на те, як ви відчуваєте своє тіло, коли у вас стопи, лопатки, крижова кістка, потилиця в одній площині. Це буде поступово покращувати вашу поставу і, відповідно, навантаження на хребет, суглоби, внутрішні органи. Коли ви відчуєте, що достатньо, обережно випрямляємо ноги. Обережно випрямляємо ноги. Ми робимо вдих, ми робимо видих. Плавний, повільний, глибокий. І порівняйте так само відчуття справа та зліва. Відчуття, відбитки, розподілення тонусу в тілі справа та зліва, що змінилось. Так само зверніть увагу на те, наскільки ви відчуваєте більшими ці відбитки, які умовно тіло залишає в підлозі, наскільки ви зараз відчуваєте тіло більш об'ємним, більш центрованим, збалансованим, розправленим, об'ємним, комфортним і наскільки так само більш вільним ви відчуваєте власне дихання більш об'ємним. Зверніть увагу на те, наскільки ви відчуваєте свої плечі розведеними, прижатими до підлоги і опущеними в таз. Наскільки більш витягнутою, вільною ви відчуваєте власну шию і, наприклад, поперек. Як змінилось відчуття в ногах? Дуже важливо це зафіксувати для себе. Після того, як ви відчуєте, що все, ви спостерігали все, що змінилось, обережно згинаємо ноги в колінах так, щоб не напружилась спина або там якась інша частина тіла. Перевертаємось на будь-який бік. Лягаємо на будь-який бік, лежачи на боку, робимо вдих, робимо видих. І коли ви відчуєте достатність, ви можете обережно допомогти собі руками і сісти. Дуже важливо підійматися саме таким чином, для того, щоб в тілі не виникло і не зафіксувалось знов якесь напруження після того, як ми зробили оці вправи. Тепер ми переходимо до вертикального положення, обережно сідаємо на стопи, випрямляємо ноги, наскільки це можливо, вільно звішуємось вниз, підгинаємо ноги в колінах. Можна уявити собі, що знизу підіймається потік повітря, який розгинає наше тіло, піднімає його вгору, поступово випрямляються ноги, поступово хребець за хребцем вирівнюється наша спина знизу вгору, поперековий відділ знизу вгору, грудний відділ знизу вгору, шийний відділ знизу вгору. Останньою вирівнюється голова. Ми ніби розкочуємо рулон шпалер по стіні і потім навпаки його скочуємо. Починаючи від голови, наше тіло починає зворач... звертатись в умовний рулончик. Зверху вниз, повністю розслаблене все. І ми поступово опускаємось. Так само опустились. І знов підгинаємо коліна, кругла спина. І так само хребець за хребцем. Ми поступово підіймаємось, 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 підіймаємось.
І вирівнюємось. Останньою піднімається голова. Кожен підхід ми шукаємо найбільш збалансоване положення тіла в просторі. Тобто має бути відчуття, що після кожного підходу менше напруження і при цьому більше балансу. Шукаємо максимальний комфорт в кожному русі, ну і як результат у всьому тілі в цілому. Як змінився ваш стан? Як змінилось розподілення ваги, тонусу, напруження? Наскільки більше або менш комфортно ви себе відчуваєте? Скоріш за все, ви відчуєте, що у вас буде більше відчуття стабільності, об'ємності, розслабленості, з іншого боку, більше тонусу, якоїсь збалансованості. І це стосується і фізичного стану, і психологічного стану. Це дуже важливо для себе зафіксувати. Так само просто зверніть увагу на те, а як ви, власне, відчуваєте зараз своє дихання. Чим більше ви будете так займатись, чим більше ви будете звикати саме до такого дихального руху, тим більш звичним для вас буде оце відчуття збалансованості, центрованості та спокою і тонусу насправді. І відповідно, коли ви будете відчувати, що ви в стресі, є якась е, така, ну, непроста ситуація, ви зможете, просто відтворюючи оцей більш е, правильний дихальний рух, дуже швидко себе відновлювати і повертати до нормального стану. І це насправді дуже-дуже важливо. Я нагадую, що дихання відіграє ключову роль у відновленні і нашої правильної постави, і здоров'я хребта та суглобів, і нашого психоемоційного стану. До речі, напишіть в коментарях, як змінився ваш стан і як змінились ваші відчуття. І тепер уявіть собі, якщо ваш стан настільки покращився за оцих умовних п'ятнадцять хвилин, наскільки ще краще ви можете себе відчувати, якщо ви будете цьому приділяти не умовних п'ятнадцять, а двадцять або тридцять хвилин на день. І так само, наскільки ще краще ви зможете себе відчувати, коли ви опануєте повний комплекс технік, які відносяться до правильної, цілісної системної роботи з диханням. Насправді це дійсно якість життя, яка, ну, ділиться на до та після. Це принципово інша якість життя. Обов'язково напишіть в коментарях, як змінився ваш стан, як змінились ваші відчуття.